вісімдесят років з дня заснування відзначила Вінницька дитяча музична школа номер один. Вона була першим мистецьким навчальним закладом, що з'явився на Вінниччині. Свій день народження школа відзначила філармонії «Плеяда» концертом під назвою «Лунає музики душа». Привітати ювілярів прийшли випускники школи різних часів, серед них багато знаних музикантів, композиторів, викладачів музики, колеги, представники влади. Як все було, розповідає мій колега Сергій Баранчук.
Вінницька дитяча музична школа номер один розміняла дев'ятий десяток. Засновано цей заклад у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році професором Столярським. За вісімдесят років роботи музшколу закінчили п'ять тисяч вихованців. Кожен третій з них досяг значних успіхів на творчій ниві. Це заслужені працівники культури, відомі музиканти, композитори, професори та викладачі музичних навчальних закладів різного рівня, артисти професійних мистецьких колективів України. У день ювілею багато з них прийшли привітати своїх колишніх викладачів, послухати виступи юних колег, які нині навчаються у школі. Завітали і представники місцевої влади.
Вам сторицею всім віддасться за те, що ви скільки виплекали талановитих дітей. Як ви прикрасили наше національне мистецтво, а через наше національне обагатили світову музику. Тому що ви ж бачите, скільки ми укріпили. Ізраїль майже наш, Америка половину, Канада і, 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 і вся Європа. Так що ми давно вже в Європі.
Це наше свято, це свято дійсно всієї Вінниці. Бо музичні, музична школа номер один – це епоха. Це майже три покоління, які пройшли через навчання в цій школі. Це величезні досягнення, які прославляють наше славне місто Вінницю. Тому ми дуже вдячні ветеранам школи, педагогічному колективу, який працює сьогодні, за ту роботу по підвищенню духовності наших вінничан, яку ви проводите.
У музичній школі номер один сьогодні зосереджено потужний педагогічний і творчий потенціал. Навчально-виховну роботу здійснюють шістдесят сім високопрофесійних фахівців, більшість з них – колишні випускники школи. З дві тисячі десятого року заклад очолює кандидат мистецтвознавства Тетяна Бурдейна-Публіка. Крім струнних, духових, вокальних, народних й інших традиційних для музшколи відділів, тут на засадах самоокупності діють відділи театрального мистецтва, естрадного вокалу, бального танцю, музичне дошкілля, мистецька студія для дорослих. У закладі працює вісімнадцять творчих учнівсько-педагогічних колективів. Вихованці школи щороку беруть участь у конкурсах, фестивалях різного рівня, де займають призові місця. Дуже ретельно вони готувалися до фінального концерту з нагоди ювілею рідної школи.
дві тисячі тринадцятий рік він весь прийшов під знаком святкування вісімдесятиріччя школи. І це було десять заходів, це був цикл із десяти концертів. І в основному це були концерти, в якому звітував кожен відділ, бо кожному відділу було що показати. Сьогодні ми вибрали найкраще і звітуємо всією школою і разом з нашими випускниками, які теж будуть брати участь у концерті.
Цього дня з нагоди дня народження музичної школи номер один вийшли двісті сімдесят її вихованців. Вони створили справжню музичну феєрію. Своїм високим рівнем виконання зайвий раз довели, що їхній навчальний заклад недаремно вважається одним із найкращих в Україні. Цього дня зі сцени «Плеяди» справді лунала музика душі. Сергій Баранчук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».